Мене так ніколи не крутили, не в'язали. Просто, ну, сам арешт, в принципі, нічого особливого в ньому не було. Але от процес затримання – це було абсолютно якесь нелюдське дійство. Я навіть, ну, в самих страшних там якихось фільмах. Получається, в нашому селі немає цілодобових магазинів. Єдиний магазин, який там останній працює вроді до десяти годин, він був закритий. От, і ми взагалі ми часто гуляємо там вночі, ну, ну, романтика, красиво. Вот, і ми пішли в магазин на заправку, так як на заправці єдиний цілодобовий магазин, який працює взагалі у всій окрузі. От, ми туди прийшли і вже там нас спакували прямо зразу обличчям в землю, почали бити, закинули в машину і вивезли в ліс. І вже в лісі почали вимагати давати свідчення проти себе. От. Там під'їжджала куча вот этих чекістів, вони під'їжджали машинами, там було машин вісім, дев'ять, можна і більше, я не все бачила. І кожна от нова група, яка під'їжджала, вони всі активно долучались до побоїв, до цих катувань, вони вимагали всі сказати, що сумка, яка там лежала, вона належить нам. Вимагали, щоб ми призналися у скоєнні злочину, в тому, що ми терористи. Вимагали, щоб я якби сказала, що це Стас, Стас сказав, що це я, там відводили в сторону, били, ставили на коліна, погрожували там, ну.